Цивільний кодекс України, стаття сімсот дев'яносто два, сімсот дев'яносто сім. Найм оренди земельної ділянки. Стаття сімсот дев'яносто два. Договір найму земельної ділянки. За договором найму оренди земельної ділянки наймодавець зобов'язується передати наймачеві земельну ділянку на встановлений договором строк у володіння та користування за плату. Земельна ділянка може передаватись у найм разом з насадженнями, будівлями, спорудами, водоймами, які знаходяться на ній або без них. Відносини щодо найму оренди земельної ділянки регулюються законом. Найм будівлі або іншої капітальної споруди. Стаття сімсот дев'яносто три. Форма договору найму будівлі або іншої капітальної споруди. Договір найму будівлі або іншої капітальної споруди, їх окремої частини, укладається у письмовій формі. Договір найму будівлі або іншої капітальної споруди, їх окремої частини строком на три роки і більше підлягає нотаріальному посвідченню, крім договору, предметом якого є майно державної або комунальної власності, який підлягає нотаріальному посвідченню у разі, якщо він укладений на строк більше п'яти років. Стаття сімсот дев'яносто чотири. Державна реєстрація право користування нерухомим майном, яке виникає на підставі договору найму будівлі або іншої капітальної споруди. Право користування нерухомим майном, яке виникає на підставі договору найму будівлі або іншої капітальної споруди, їх окремої частини, укладеного на строк не менше як три роки, підлягає державній реєстрації відповідно до закону, крім випадку, передбаченого частиною другою статті сімсот дев'яносто три цього кодексу, якщо договір укладений за результатами електронного аукціону, предметом якого є майно державної або комунальної власності. Стаття сімсот дев'яносто п'ять. Передання будівлі або іншої капітальної споруди у найм. Передання наймачеві будівлі або іншої капітальної споруди, їх окремої частини, оформляється відповідним документом чи актом, який підписується сторонами договору. З цього моменту починається обчислення строку договору найму, якщо інше не встановлено договором. Повернення наймачем предмета договору найму оформляється відповідним документом, актом, який підписується сторонами договору. З цього моменту договір найму припиняється. Стаття сімсот дев'яносто шість. Надання наймачеві права користування земельною ділянкою. Одночасно з правом найму будівлі або іншої капітальної споруди, їх окремої частини, наймачеві надається право користування земельною ділянкою, на якій вони знаходяться, а також право користування земельною ділянкою, яка прилягає до будівлі або споруди, у розмірі, необхідному для досягнення мети найму. У договорі найму сторони можуть визначити розмір земельної ділянки, яка передається наймачеві. Якщо розмір земельної ділянки у договорі не визначений, наймачеві надається право користування усією земельною ділянкою, якою володів наймодавець. Якщо наймодавець не є власником земельної ділянки, вважається, що власник земельної ділянки погоджується на надання наймачеві права користування земельною ділянкою, якщо інше не встановлено договором наймодавця з власником земельної ділянки.
Стаття сімсот дев'яносто сім. Плата за користування. Плата, яка справляється з наймача будівлі або іншої капітальної споруди, їх окремої частини, складається з плати за користування нею і плати за користування земельною ділянкою. Цивільний кодекс України.